Зразу будуть жити в цій моралі, в цих принципах, православних правилах. Я думаю, це надзвичайно важливо для майбутнього нашої держави. Мені також дуже приємно, що школа Святого Миколая, і не тільки тому, що отець Миколай, не тільки тому, але й тому, що Святий Миколай є покровителем нашого міста Вінниця. Я хочу щиро привітати з великою такою моральною, духовною перемогою отець Миколай і всю духовну команду, яка працювала. Я хочу щиро подякувати всім за підтримку. І, можливо, проводячи певну історичну таку паралель, я хотів би нагадати, що до початку, якщо ми всі з вами згадаємо, тут був просто-напросто розворот трамвая. А сьогодні красива, велика духовна церква, і сьогодні ми відкриваємо фантастичну школу. І виходячи з цього, я хотів би також нагадати, щоб ми подумали, де знаходиться сьогодні розворот трамвая і який великий духовний проєкт отець Миколай також має. Я хочу побажати, щоб всі мрії, всі завдання, всі цілі, які ми ставимо перед собою, вони обов'язково здійснилися. Віри, надії, любові і всього самого найкращого. Свято!
Ну і я далі надаю слово нашим ведучим, які далі продовжують.
Увага! А зараз настає найурочистіший і найбільш хвилюючий момент нашого свята.
Ми запрошуємо на сцену перших учнів нової школи та їх вчителів Світлану Олексіївну і Людмилу Петрівну.
На сцену піднімаються Костик Андрій, Рябоконь Микита, Болотюк Іван, Вдовенко Анастасія, Вдовенко Серафим, Кирчак Андрій, Мельник Георгій, Лисий Андрій, Сітко Іван.
Не дивно, що ці діти сьогодні прийшли такі урочисті та схвильовані. Саме вони першими відкриють велику книгу знань у стінах школи на честь святителя Миколая.
А зараз ми хочемо пропонувати піднятись директору школи Михайлу Миколайовичу П'ятаку.
Дорогий Михайло Миколайовичу, дорогі вчителі Світлана Олексіївна і Людмила Олексіївна, вам найщиріші вітання зі святом знань і початком нової роботи в новій школі.
Прийміть ці квіти, подарунок і побажання здоров'я, успіху, творчої наснаги і Божої допомоги у вашій праці.
Школа, увага! А зараз відбудеться урочистий момент посвячення наших першокласників і другокласників в учні школи Святого Миколая.
Право здійснити посвячення в учні надається вихованцям недільної школи.
Звання почесного учня школи присвоюється нашим вельмишановним гостям владиці Симеону, Володимиру Борисовичу Гройсману, Олександру Георгійовичу Домбровському, Селецькому Ігорю Олександровичу.
Вітаємо вас, дорогі гості, з цим почесним званням.